що знаходиться на Богуславщині. Це Медвинський район за Медвином. І я думаю, якщо люди сказали, що гора Тотоха – це сила енергетична. Зразу вам показую цикорій для почок. Якщо люди сказали, що тут є якась енергетична сила, ми вирішили піти подивитися. Їхали ми по селам, добиралися від Богуслава тут 20 кілометрів. І зараз далі ми прямуємо, покажу вам краєвиди. Дуже цікаві, дуже гарні, друзі. Прекрасні краєвиди. Вітерець розпочався зараз. Був дощ, зараз уже сонечко. Тобто таке, нібито природа знала, що ми збираємося їхати на гору Тотоху. І тепер скажи, що тут немає енергетики. Є, звичайно, є. Зараз візьму наушники, аби кращий був звук. Ви мене краще чули. І буду вам показувати далі всю красу цього місця. Метрів десь кілометр біля самої гори Тотохи зробили непоганий проїзд. Проїхати можна. Все, підключила наушники. Думаю, що звук буде трохи кращий. Зустрічала нас собачка, така цікава, можливо, буде і проважати. Я вам її обов'язково покажу. Іду далі. Машиною можна проїхати. У нас звичайна машина, не джип. З одним мостом ми проїхали. Грязь не дуже велика, не дивлячись на те, що все-таки дощило дуже сильно. Показую вам, наскільки мокра земля. Тут мокра і глиняста земля.
Мої уже майже біля підніжжя Тотохи, а я прямую туди, поки взяла наушники, щоб ви не чули вітерець, а чули мене. І заодно роздивляюся ці краєвиди. Запах. Який прелісний запах, друзі, мені дуже подобається. Насправді, живучи в великому місті, то в такі міста треба приїжджати. Це я вам сьогодні говорила, коли ми купалися на скалі Яма. Цікаво назвали скала Яма. Так, люди сюди приїжджають і по воду. Називається Рідна хата. Джерело Рідна хата. Потім ми туди підійдемо. Зараз ми йдемо. Якщо все-таки цю гору розрекламували туристам як туристичне місце, як гора енергетики, я думаю, що це десь іде зі старини і, мабуть, передають друг другу люди. Я думаю, що все-таки вони замітили, живучи тут, що це все-таки енергетична, якась сила енергетики. Полізли наші, полізли. Зараз я зроблю чуть-чуть, чуть-чуть увеличу. Махають, що вони вже піднімають туди. Все, зменшую далі. А ми ще поки що йдемо. Покажу вам краєвиди. Ми піднімаємось, але вже тут чудово. І вон та собачка нас зустрічала, вони, мабуть, зараз уїдуть. Уху-ху. Що случилось? Повторне підключення. Сейчас собачку хочу показати. Ні, не зможу. Ну, дуже чудова собачка. Я би сказала no comments, без коментарів. Чудово.
Я вже навіть чую, як вони говорять. Сонечко пригріває. Така була зранку мрячка. Тільки ми зібрались з'їздити на гору Тотоха. Я ще кажу дівчонкам, можливо, будемо купатись, подивимося по погоді. І сонечко появилося. Ну, і скажи, що не енергетика. Звичайно, звичайно, треба тільки вірити в хороше. Навіть виклали Тотоха. В гуглі забила, довів нас сюди без проблем. Ідемо далі. Іду! <laughs> Іду! Там мене вже не дочекаються. Навіть загубила стежинку, куди йшла. Ну, далі саме найтяжче. Дощ ішов, а тут слизько. Звичайно, високо. <laughs> Високо чуть-чуть. Ну, фітнес. Фітнес. <laughs> Що написано? Щось написано, зараз підійду. Пам'ятка археології, городище охороняється державою. Українська пам'ятка.
Ще трошки, ще чуть-чуть. Ура! Ура! Хух! От это да! Добрались. О, хтось яблуко поклав.
А, там якісь ритуали. Ритуали. Тетя Лен, підійди, подивись, я сама не поняла, що це.
Зараз я поки що покажу ці красиві, фух, старовинні скамейки. А то якісь дураки, я думаю, ритуали проводять.
Ну, добре.
Фух, тільки так. Треба восприймати тільки так, дівчинки. Ніяк по-іншому.
Це точно.
Енергетика?
Прилив, так, прям таке о.
Ну, то, що я почувствувала, що тяжко підніматись, то це да. <laughs> Того я тепер зрозуміла, чого вона енергетична гора.
Анжела каже, о, я каже, ще на дві гори.
Піднятись сюди разочок, от тобі енергія появляється.
І вже спускаєшся.
От тобі піднявся, відхекався і дивишся. Ну, взагалі красиво. Звідси, дай я зніму. Не знаю, чи передає камера. Я думаю, що передасть.
Да, передай. Ну, трохи так.
Ти кажеш, якісь ритуали, давай подивимося. А там далі, а, ліс, дивися.
Ми туди
Тут ось теж якісь. Да, пройдемося зараз, пройдемося туди. Ти кажеш, що тут ритуали, подивимося, що вони тут зробили. Тут
Жертва, яблуко, монетки.
якісь гроші, монетки, пшеницю вони накидали для горобців та пташок.
Грибочки.
Подивіться, подивіться, он, бачите, ліса, поля, значить, для пташок. Яблуко, можливо, теж комусь. Все, ідемо, не заходь туди.
А чого?
Ми в це не віримо, але заходити не треба.
А я вже захотіла.
<laughs>
Зі мною нічого не станеться?
Нічого абсолютно. Абсолютно.
Головне не вірити, віра багато.
Абсолютно, дівчатки, во все. Все, що ми приносимо, ми тільки самі собі, тому що ми віримо в це і потім самі на себе це тягнемо.
Да, нам теж мама це говорить.
Да.
Що ми віримо, то і збувається.
Да. Ми ж тільки родилися, тільки почали думати, так і починаємо собі щось. Ми самі не знаємо, але ми починаємо. О, я на себе переключила. Друзі, привіт. Зараз попробую якось вернутися назад.
Так а чого на себе
Я ж хочу красоту показати.
То потім, коли дойдеш туди. А зараз на нас.
Наш. А, ти хотіла себе показати? Ну ладно. В следующий раз. Я ж вас показувала тільки що, друзі мої хороші. Так.
Дивіться, тут якісь вірьовочки. Бачиш, вірьовочки. Може, ігри?
Навірно, бігають оці, знаєш, є всякі ігри, де вони шукають ото, як воно називається?
А, да.
Спортивні оці ігри, можливо. <clears throat> Я думаю, тут гарно, тут гарно.
А, я ай.
Не зря вона називається енергетичною. От. І добре, що її охороняють, тому що, ну, звісно, можна було б цю травичку почистити, звичайно. Трошки пам'ятку архітектури зробити, як пам'ятку архітектури, але маємо, що маємо. Я думаю, що колись вони це зроблять. Ну, тут хорошо, хоч такий незайманий ліс. О, що таке?
Гикавка.
Гикавка, поїсти треба. Зараз пікнік.
У мене постійно гикавка, тетя Ліна, постійно.
Потому що треба їсти 3 рази в день.
А у мене нема апетиту, мені не хочеться їсти.
Не буває такого, що немає апетиту.
Ні, тетя Лен, дивіться, я
Надо снідать, обідать і вечерять.
просипаюсь, нічого не їм, а їм уже ввечері. А ввечері я вже наїдаюся, я так багато що їм.
Отож не можна так робити.
Я знаю, що треба багато їсти, але по мінімуму.
Сніданок, обід і вечеря. Так. У нас даже есть зритель. У нас є зритель. Ми прийшли українською. Як буде? Зритель.
Яке слово? А,
Глядач.
глядач.
У нас є глядач. Зараз ми прийшли на гору Тотоша. Це гора знаходиться на Богуславщині в Україні. Вона вважається гора енергетичної сили. Ми, ну, звичайно, тому що я говорю українською мовою. Вони ж не розуміють.
Кстати, так ти ж по-російськи говориш.
Та я говорила по-російськи, а я можу і так, і так. Дівчатки, не треба туди підходити, йдіть звідти.
Невідомо, хто які обряди проводить.
Знаєте,
Камінчик якийсь такий красивий.
красивий камінчик, не треба його брати. Він нікому не потрібен. О, а туди вниз іде, а туди вниз пішов такий. Що, пішли далі? Назад?
А, там уже
Да.
тут пікнічок такий якийсь зробити.
Пікнік ми зробимо внизу.
А я тут чого не трогать лучше нічого, тому що невідомо, хто які.
Невідомо, з якими наміреннями хто це робив. Поэтому, ой, ой, вибачте. Кричу, да?
Вона в наушниках сидить.
А я в наушниках.
Бачиш, кругом ленточки цепляють.
Але ж якщо я в наушниках, то це ж я й.
Може, це якась ігра.
Та ні, вряд ли, може, обряди якісь проводять. Ну, яка є?
Знаєте, є люди різні. Одні люди добрі, інші люди, одні прийшли подивитися, як ми, а інші прийшли з якимись злими домислами.
Буде
Поэтому, ну їх в баню, як я сьогодні казала. Звір звіря не їсть і не вбиває.
А, да, я чула. Це точно.
Ото, отож.
Даже звірі не такі. Вбивають тільки, щоб поїсти, а не щоб насолодитися м'ясом.
Так, так. Одні приходять, щоб подивитися тут, інші вірять, що тут енергетика. А хтось вішає якісь там ленточки, якісь там брелочки, які щось іще. Я одне кажу, хай вони вішають, хай воно їм і залишиться. Оце одне що. Повісили, то хай собі заберуть. Точно так же. Ракету кинув, ракету в ответку й получив. Курок нажав, считай, що собі получиш те саме. Зло притягує зло, а добро притягує добро. Тут було якесь поселення, тут зверху, можливо, колись давним-давно.
Я впевнена, що тут, можливо, теж якась легенда є.
Навірно, да. Ми подивимося, якщо воно це все збереглося. Це ж, знаєш, скільки тисяч років назад.
Угу.
Якщо воно передавалося, хтось написав, передав.
Да, мені дуже цікаві всякі легенди.
Да. Ми зараз тільки те бачимо, те, що і чуємо те, що можемо прочитати. Да? От, наприклад, Біблію то передають з тисячоліттями, передають, передають. Люди письменні, ті, хто вмів писати, вони щось записували, щось це. От, в основному, якщо передали до нашого часу, воно не стерлося з лиця землі, значить осталося.
Ну, Біблію написали 40 авторів, 40 письменників.
Так, їх багато, звісно. А тепер подивимося з висоти. Не така сильно висока, але чомусь розпіарили. Але чомусь сказали, що це гора енергетичної сили. Чому енергетична? Може, що там воно дерева є, енергетика.
Це, в принципі, атмосфера така.
Тут чисто, хорошо, да.
Особливо коли вітер.
Хорошо, чисто. Зверху подивитися, дуже красиві краєвиди.
Прапор України. Жовтий голубий.
Звідти, да, звідти носять воду. Воно. Ото якесь джерело, там я бачила люди. Зараз я чуть-чуть добавлю. Чуть-чуть добавлю. Он, звідти там написано «Рідна хата».
А, та й будиночок.
От там написано «Рідна хата», там колодязь. Там колодязь, носять звідти воду. Красиво. Чудово. Ну що, їдемо купатися? Гору побачили. Друзі, підписуйтесь на мій канал.
Це ми їхали на енергетику, хоч
Клікайте на колокольчик. Кликайте на колокольчик, на дзвіночок. Пишіть свої коментарі. До нових зустрічей. Хорошого вам дня, позитивної енергії.